Доброго ранку, це «Країна онлайн». На цьому тижні ми розповідаємо вам про людей цікавих оригінальних професій. Шампань, Бордо, коньяк, Лангедок, Арманьяк. Кожна із цих провінцій Франції виготовляють свої оригінальні спиртні напої. Як, де, коли і з ким їх вживати, точно знають люди, які називаються сомельє. Ну і про секрети ремесла сомельє ми попросили розповісти президента Асоціації сомельє України Дмитра Сидоренко. Пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, на вашу думку, якими головними якостями повинен володіти справжній сомельє?
Ну, по-перше, та людина, яка хоче займатися професією сомельє, вона повинна мати, ну, певні знання і певний досвід в обслуговуванні гостей. Тому що сомельє – це людина, яка працює в ресторані. І вона має знати вже ну, якісь принципи, методи обслуговування, там, на деякий келих там, і щось таке інше. І сомельє – це людина, яка кожного дня вчиться, щось пізнає нове про всі напої. Тому що сомельє – це не тільки людина, яка займається вином. Сомельє – це людина, яка займається всіми напоями в ресторані. Починаючи з води, яка це вода, з газом, без газу, який в неї вміст, ну, різних там складових, там, солей, там, чи щось таке, там, кислотність або ну, інші якісь складові. Потім, якщо ми кажемо про чай або каву, то також потрібно знати, що це за чай, що це за кава. Ну і вже ж сам, як то кажуть, Бог <laughs> не може нічого <laughs> відсторонити. Треба знати про вино та про інші міцні напої. Тому що все те, що сомельє робить в ресторані, це він підбирає якийсь напій, ну, більш всього це вино, до тієї їжі, яку людина буде вживати. І я завжди казав і буду казати, що є два основних таких складових, до чого треба підібрати вино, наприклад, то це їжа, по-перше, мабуть, а по-друге, це компанія, яка цю їжу вживає і, ну, заради чого вони зібралися тут, що це, мабуть, це просто, ну, банальна їжа, там, вечеря або сніданок, або ще щось інше. А може ж бути якийсь там юбілей, там, чи, ну, якась друга нагода, або, як то кажуть, дві подружки прийшли там щось язиками трошки потріщати, і <laughs> до цього треба якусь пляшечку вина чи або келих вина підібрати. Ну, так, начебто, нічого такого складного, але треба бути і дегустатором, треба бути і кухарем, треба бути і психологом. Ну, дуже, дуже, дуже багато для того, щоб...
Ну, пане Дмитро, не можу не скористатися нагодою і попросити вас кілька рекомендацій нашим глядачам, все ж таки, з чим, де, коли і яке вино потрібно вживати.
Якщо ми кажемо, що ну, вживати, бо є свята, є якась буденна їжа. Французи, італійці, ті нації, які вживають вино завжди, вони дають рекомендації для того, щоб ви під час їжі вживали келих вина. І нормальною справою вважається, якщо ви кожного дня, але кожного дня з їжею, тільки з їжею, вживаєте келих вина. Не можна ні в якому разі там його на неділю <laughs> складати, а потім в неділю все випити те, що не випив в інші дні. І тоді це буде вже не на користь.
Ну що, Дмитро, дякую вам за розповідь. Сьогодні ми говорили про професію сомельє, а це була Країна Онлайн, країна така, яка вона є. І до наступних включень.